Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Да воскреснет Бог и расточатся врази Его, яко да бежат от лица Его ненавидящии Его, яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут грешницы от лица Божия, а праведницы да возвеселятся. Господу помолимося. Господи, помилуй. Отче святий, Врачу душ и телес, послай Единородного Твоего Сина, Господа нашего Иисуса Христа, всякий недуг исцеляющего, от смерти избавляющего, исцели рабов Твоих, Степана, Володимира, Світлану, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Світлану, Володимира, Степана, Софію, Вікторію, Ірину, Андрія, Світлану, Ірину, Наталію, воїна Максима, Сергія, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Вікторію, Віталія, Володимира, Людмилу, Світлану, Діану, Володимира і рабів Божих Володимира, Марію, Володимира, Ігоря, Любу, Анну, Діану, Іванну, Анну, Стефанію, Ярину, Ольгу, отця Степана, Віталія, Іванну, Тараса, Тараса, Надію, Тадея, отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Романа, Марію, Ірину, Галину, Катерину, Ясміну, Володимира, Ілону, Світлану, Тетяну, Галину, Стефанію, отця Степана, Андрія, Володимира, Тересу, Юстину, Сергія, Олександра, Олену, воїна Павла, Наталію, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Наталію, Галину, Юрія, Наталію, Тараса, Наталію, Ольгу, Ярослава, Олега, Ірину, Андрія, Яну, Марту, Михайла, Дмитра, Яну, Іванку, Маріанну, Вероніку, Мар'яну, отця Степана, Северина, Вероніку, Антоніну, Дмитра, Ольгу, Романа, Ганну, Лесю, Олександра, Ілью, Тетяну, Юрія, Ігоря, воїна Василя, Андрія, Оксану, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Ярославу, Ганну, Оксану, Лучану, Марію, отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Романа, Наталію, Богдана, Володимира, отця Степана, Дмитра, Юлію, Тараса, Світлану, Віталія, Миколая, Оксану, Дану, Ольгу, Миколая, отця Василя, Ярослава, Ярослава, Марту, Іванну, Владислава, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Богдана, Іванку, отця Степана, Ульяну, Люду, Ореста, Володимира, Надію, Ярослава, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Галину, Богдана, воїна Андрія, воїна Віталія, Марію, Миколая, Зоряну, Софію, отця Степана, Анну, Ярослава, Марію, Наталію, Івана, Мар'яну, Романа, Миколая, Віталія, Марію, Марію, воїна Івана, Василя, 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 Діану, Анастасію, Юрія, Вікторію, Марію, Романа, отця Степана, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, Ігоря, Людмилу, Галину, Зоряну, протоієрея Степана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Володимира, Валентину, Антона, Ольгу, Ольгу, Юрія, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Марту, Давида, Христину, Галину, Андрія, Іллю, Антона, Ірину, Ігоря, отця Стефана, воїна Василя, Наталію, Романа, Марію, Андрія, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, Ігоря, Марію, Вікторію, Артура, Іванну, Евеліну, Ганну, Марію, Ульяну, Мар'яну, Юрія, Карину, Симеона, Марка, Анну, Вероніку, Єву, Мар'яну, Чезара, Марту, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, Галину, Володимира, Юрія, Ольгу, Софію, Ярему, Мирославу, Юрія, Лесика, Христину, Оксану, Юрія, Ростислава, Павла, Станіслава, Михайла, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Тараса, Ірину, Ігоря, Оксану, Лілію, Володимира, Луку, Оксану, Андрія, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, Володимира, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Миколая, Любу, Євгена, Миколая, Марію, Вікторію, Ігоря, Руслану, Оксану, Віталія, Назара, Іванку, Любомира, Івана, Степана, Володимира, Ганну, Анну, Єлизавету, Петра, Олену, Анастасію, Назара, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олега, Олену, Олексія, Світлану, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Марину, Марку, Тимофія, Олександра, Ірину, Галину, Ігоря, Ігоря, Степана, Діану, Андрія, Оксану, Тетяну, Мирославу, Юлію, Юрія, Олега, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Наталію, Надію, Назара, Тетяну, Андрія, Вікторію, Богдана, Ярослава, Романа, Наталію, Данну, Юрія, Вікторію, Христину, Вікторію, Ярослава, Ігоря, Галину, Вероніку, Лілію, Данила, Богдана, Володимира, Надію, Ярослава, Роберта, Миколая, Ірину, Андрія, Олену, Домініку, Павліну, Луку, Лук'яна, Галину, Андрія, і рабів Божих Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Андрія, Олеся, Владислава, Ярославу, і рабів Божих Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсію, Владислава, Майкла, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярославу, Галину, Ольгу, Ірину, і рабів Божих Єлизавету, Олену, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, От тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твоєго, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Креста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників Косми, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботець Кум'яни, всі святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Благословен Бог, благий врачу душ і тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, Його же язвами ісцелихом смертю, смерть умертви, і сущим во гробі живот дарував, іже Лазаря із мертвих воскресив, помилуй рабів Твоїх. Світлану, Володимира, Степана, Софію, Вікторію, Ірину, Андрія, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію і рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Максима, Юлію, Андрія, Назара, Дмитрія, Емілію, Мар'яна, Братислава, Людмилу, Константина, Ольгу і всіх тут присутніх, і всіх вписаних, і всіх воїнів, які захищають Україну, якоже посітил єси тещу Петрову, єдиним словом одгнавий огню, і неєдвіма должника долг отпустив, і грішниці жені гріхов прощення дарував. Ти убо многомилостивий Господи, кайся злобах чоловіческих, призри на ни і на рабів Твоїх, і отжени од них главну болізнь, зависть же, тяготу, вар, избави їх од ужаса, ізми од огня лютого дня і часа, і од очей злих чоловіків, од біса полуденного, од всякого недуга і болізні, і отыми огні, і отжени недуг, воспоминающих пророчество Давидово, глаголюще: Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоїх, очисти мя от всякого беззакония, всяку лень, всякий недуг. Ты бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, <clears throat> Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших до святого пророка Ілії помолимось, щоб Господь Бог післав рясні дощі на землю нашу. Господи, помилуй. Господи Боже Вседержителю, возведяй облаки от последніх землі, молнії сотворивый, ізводяй вітри от сокровищ своїх, призиваяй воду морскую, проливаяй на лице всея землі, Тебе молимося і Тебе милися дієм, і сповідуючи гріхи наші, Тебе багатої милості просяще.
Заповіш облаком, еже одождити дождь, ущедри вся земля Твоя. Умилосердися на старці і юни, на младенці, і сущі соси, і на раби Твої, на рабині сини і дщері, і на вся скоти землі. Да ізведе нам хліб снідь і злак скотом. Прийми молення всіх людях Твоїх, і не отрини воздихання убогих, ніже ярості Твоєї облачиши нас, і жажду люди Твої, всіх бо очі на Тя уповають, прияти Тебе піще во благовремя. На Тя надімся, і разве Тебе іного не віме. У Тебе багато милості ожидаємо, яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу посилаєм. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім. І духу твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики Своя, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: На путь язик не йдіте, во град самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне. Болящия ісціляйте, прокаженныя очищайте, мертвыя воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясте, туне дадіте. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Богоотецьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.